Сьогодні ми будемо завершувати створення ескізу для вишивки стрічками. Ми з вами створюємо віночок із весняних квітів. Розглядаємо ілюстрації, пригадуємо все, що ми вивчали на попередніх уроках. Наші квіти розташовуються по колу, вони мають чергуватися. Тут у нас є дуже милі трояндочки, якщо хтось захоче, можна зробити і такі троянди. Отже, з чого ж розпочати вашу роботу? На аркуші А4 малюємо олівцем велике коло. В серединці малюємо коло менше. Це допоміжні такі лінії, вони нам будуть вказувати розмір вашої вишивки. Саме в середині цих кіл ми розташовуємо квіти. І пам'ятаємо, що якщо квіточки схилені донизу, то ми так само малюємо, що вони мають бути схилені донизу. Це особливо у дзвіночків, у розбитого серця, у квіточок конвалії квіточка завжди дивиться донизу. Я на цьому ескізі намалювала бузок, досить схематично, таке ціле суцвіття у вигляді краплинки. Якщо вам комусь важко промальовувати кожну квіточку, можете так само намалювати бузок у вигляді суцвіття, а вишивати будемо в серединці вже квіточками заповнювати. І проміжки між великими квітами, якщо залишаються невеличкі, заповнюємо якимись дрібними квіточками. Наприклад, у мене тут будуть незабудки. І такий ескіз. Тут теж якісь маленькі квіточки, маргаритки, незабудки, барвінок. Ваше завдання намалювати ескіз простим олівцем. Всі додаткові лінії, які вам уже не потрібні, ви стираєте і розфарбовуєте ескіз кольоровими олівцями. Вирішуєте, яким саме кольором буде у вас кожна квіточка, тому що дзвіночки можуть бути і блакитні, і сині, і фіолетові. Я тут намалювала братики або фіалка садова, їх ще називають. Вони теж мають дуже велику різноманітність. Фіолетові, жовті, коричневі, бордові.
Блакитні, сині, оранжеві. Тому продумайте, якими саме кольорами мають бути ваші квіти, і розфарбуйте їх кольоровими олівцями. Чекаю на виконані завдання.